Шановні колеги, партнери, друзі, вітаю вас від імені Овруцької громади. Я Іван Коруд, Овруцький міський голова. Запрошую вас приєднатись до відбудови України, зокрема нашої громади, в якості гуманітарної фінансової допомоги проекту. Чекаємо на зустріч з вами чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада в Варшаві на виставці конференції ReBuild Ukraine. Великих руйнувань зазнала наша громада внаслідок ворожої агресії. Зафіксовано сто дев'яносто вісім пошкоджених приватних житлових будинків, сорок два багатоповерхових житлових будинки, біля чотирьохсот квартир зруйнованих, тридцять сім об'єктів критичної та соціальної інфраструктури. Також повністю знищено двадцять один житловий будинок. Ми вже почали відновлення, але для покращення життєдіяльності громади як можна швидше ми потребуємо вашої допомоги. За ці два дні наша команда презентує в максимально можливому обсязі до шести проєктів, які допоможуть повертати нормальне життя нашій громаді. Переконаний, що саме такі живі зустрічі народжують справжнє партнерство заради справедливого. Наша громада потребує вашої допомоги та запрошує вас до партнерства інвестувати в проекти. Кожна людина заслуговує на гідне та щасливе життя. Наша громада вже готується до зустрічі з вами. Дякую.